Всім привіт! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. Сьогодні приготуємо разом солені оладки з картоплею та яйцями. Ще можна назвати такі оладки лінивими пирожками. Це надзвичайно смачна страва, досить таки ситна страва, ідеально підійде для швидкого перекусу. Готується дуже просто, швиденько, і всі інгредієнти для цієї страви в нас є практично кожного дня. Тому запрошую, давайте готувати ось такі смачні ліниві пиріжки разом. Також хочу запросити всіх, хто дивиться мене в перший раз, може завітали на мій канал, обов'язково підписуйтеся, я завжди рада новим друзям та новим знайомствам. Всім, хто підписаний, дякую за підписку і почнемо готувати. І для наших пиріжків нам потрібно відварити картоплю в мундирі. Це в мене дві штучки невеликих середніх розмірів, дві картоплини. Так само відварюємо вкруту дві яйця. І я ще взяла невеличкий пучок зелені, зелена петрушка свіжа та зелена цибуля. По бажанню ви можете зелень збільшити або додати кріп, якщо любите, до наших пиріжків. Також для тіста я використовую кефір, просіяне борошно, сіль, цукор, сода і одне яйце. І готуємо наше тісто. Для цього вливаємо теплий кефір. У мене 2,5% жирності, але абсолютно підійде будь-який, навіть домашнє кисле молоко. Кефір вливаємо в миску і додаємо соду. Гарненько розмішуємо та зачекаємо декілька секунд, щоб сода згасилася в кефірі. Так, ось бачите, вже пішли гарні бульки. Це свідчить про те, що сода вже почала працювати. На цьому етапі відразу додаємо сіль та цукор. Все буде прописано в описі під цим відео, точні всі пропорції всіх складників. Вбиваємо одне яйце і гарненько віничком перемішуємо. Просіяне борошно додаємо поступово невеликими порціями і розмішуємо до однорідної консистенції. Важливо звертати увагу на саму консистенцію готового тіста. Ось така вона повинна бути в кінцевому результаті. Досить таки густа, але при цьому гарно легко спадає з вінчика і залишає за собою чіткий слід. Так, все ми зробили, як бачите, показую, що все борошно, яке я відміряла, в мене не пішло в тісто. Так як завжди, борошно буває різним по якості, тому звертайте увагу на саму вже консистенцію.
Тісто в нас готове, нарізаємо картоплю та яйця на невеликий кубик. Ось так, як показано на відео. Все гарно нарізаємо. Попередньо я вже казала, що зелень ви можете обирати за вашим смаком, додати будь-яку і також коригувати вже саму кількість зелені. Хтось любить багато зелені, тому може додати набагато більше, як сьогодні додаю я. Все гарно нарізане перекладаємо у тісто та перемішуємо ложкою чи лопаткою. Також небагато солі додаю до нашої начинки і додаю суміш перців або чорний молотий перець. Далі все гарненько перемішуємо так, щоб наша начинка була добре вмішана в тісто. До речі, моя пательня вже добре встигла нагрітися, наливаю олії і накладаємо тісто. У розігріту олію накладаємо тісто, це 1 столова ложка з гіркою. Набираємо тіста і викладаємо, формуючи такі оладки. Надзвичайно смачно і дуже ситно. Тому всім вам щира моя рекомендація. Смажимо з двох сторін на середньому вогні, так, щоб наше тісто могло добре всередині просмажитися. До речі, ось такі оладки я не накриваю кришкою. Без кришки смажу з двох сторін до золотистого кольору. І вони просто ідеально встигаються приготувати, так як начинка в нас вже відварена, готова. Тому треба підсмажити вже, приготувати лише саме тісто. Смажу з двох сторін. З однієї сторони просмажується, перевертаю на іншу, висмажую і можна виймати та смакувати. Готові оладки або пиріжки виймаємо на паперові рушники для того, щоб лишня олія могла стекти і вібратися в серветку. Покажу вам наш результат, які наші оладки вийшли всередині, або ж ліниві пиріжки.
Дуже-дуже гаряченькі, і покажу вам, які всередині. Ось бачите, в нас відварена картопля всередині і видніється яєчний білок. Це надзвичайно смачно і ще раз підкреслюю, що ситно. Підійде ідеально для смачного, швидкого та досить таки ситного перекусу. Подаю такі пиріжки або з кетчупом, або ж з майонезом, чи навіть сметаною. До сметани, до речі, дуже смачно додати свіжо вичавлений чесночок. Ось так гарно висмажую і забираю на паперові серветки. З цієї порції виходить досить таки багато ось таких лінивих пиріжечків. Тому обов'язково готуйте для вас та ваших рідних з любов'ю. І напишіть мені, чи сподобалося вам таке відео. Я буду чекати ваших зворотніх відгуків. А сьогодні я прощаюся з вами. Дякую за вашу підтримку, дякую за перегляд цього ролику. Пишіть, звідки ви мене дивитеся, мені цікаво та приємно перечитувати ваші зворотні повідомлення. Бажаю всім Божих рясних благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.